Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, ми святкуємо День захисників та захисниць України. День, коли ми вшановуємо воїнів Української держави. Історія цього свята йде від часів християнства, ще з десятого віку від Різдва Христового. За легендою, місто Царьград, яке має сьогодні назву Константинопіль, було оточено ворогом. Всі люди міста зібрались у церкві молитися Богові про захист. Святому Андрію було видіння, що Божа Матір з'явилась над віруючими, покриваючи їх своїм покровом, святим омофором, від чого люди стали невидимі. Це було предвістям перемоги. Від тих пір почали святкувати свято Покрова Божої Матері. Надалі християнські вірування переплелись з народними традиціями. У цей час закінчувались сільськогосподарські роботи та наступала найблагодатніша пора народних гулянь та весіль. Земля покривалась листям та першим снігом, що знаменувалося періодом спокою у природі. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було надзвичайно важливим для запорізьких козаків. Одне з найбільш шанованих свят, коли багато козаків прибувало на Січ звідусіль, з усього Запоріжжя. Тому була можливість провести раду. У цей день вибирали козацьку старшину. Ікона Пресвятої Богородиці – покровительниця українських воїнів. Козаки вважались добрими воїнами та захисниками своєї землі. Так у наші часи це свято відзначається як свято українського козацтва та захисників і захисниць України. Це свято воїнської честі та доблесті.